Точка. Наш уболівальницький друзів сприйняли, ну, не те в нашій ситуації.
Передача, небезпечний момент, збірна Азербайджану встигає. Малий є свіжий, молодий Ахундзаде.
Нашому фланзі він подає в штрафний майданчик, можна забити!
Азербайджанці відбилися, удар лівою.
Хорош, але не влітає туди, куди треба. Конопля, удар!
В якийсь момент здалося, що Коноп... Повз м'яч Волошин, Маліновський, сильна яка подача, гол!
Ну для цього лістів неодноразово за свій клуб забивав, жест показував чи ні.
Треба перевірити, чи не Мустафа Заде засмучені азербайджанці, тому що
Епізод може скластися добре. Довбик пробиває.
втім розділяє команди, удар від
Довбик зараз присутня на останніх секундах.
Забиває Віталій Миколенко. Збірна Азербайджана. Атака азербайджанців закручує інтригу. Дача Артем Довбик пробиває Довбик. І м'яч Далієва. Удар Руслан Маліновський лівою пробиває Маліновський.
Полу. Передача в штрафний майданчик, скидка, удар Малинова. Цю передачу я не хочу загадувати. Я...
України і тепер асист.
Є право, він пас віддає. Волошин, Волошин б'є поворот.
Знову ж таки, ковальний футболіст збірної України.
Костян
І як оцінити це, що
Я поруч із рефері, ті, хто на рішення Гісамера.
немає нерам. Не забила збірна України на основі.